Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Роблокс і в трішечки незвичайний симулятор, а саме в Bitcoin Cash, щось типу такого Bitcoin Miner симулятор. І нам зараз каже: хлопче, поставте стіл. Давай зараз ми його поставимо. А поки ми його ставимо, я би хотів попросити вас, щоб ви підписались на цей канал, поставили вподобайдена і обов'язково підписались на мій телеграм-канал, на посилання яке є в описі. Так, ми поставили то стіл. А що далі? Надо нажати сюди. А, і в нас є бюджетна відеокарта. Давайте її виберемо. Вона така вся в пилюці, погана, іншої в нас взагалі нема. Ми можемо майнити біткоїни, він каже. Але нам для цього потрібно світло в нашій кімнаті, тому давайте ще поставимо ось таку штуку. Ми її перевернемо, поставимо ось до тут. Бемк, все. Тепер скоро ти зможеш майнити біткоїни, він скаже. Окей, хорошо. Тепер мені, як я розумію, треба якісь провода чи що? Ну, в общем, одним словом, веде мене саме в магазин. Ну, погнали. Обалдеть, тут чувака станція. Йо, ви бачили? Це просто шок. Ладно, let's go. Можливо, нам зараз щось треба купити таке толкове. Let's go, let's go, let's go, let's go. Так, він говорить графік нам біткоїна. Ага. Press E to open exchange. Ага. І ми можемо обмінювати наш біткоін по курсу на, получається, кеш. Окей, давайте замінимо. А, ну да, ми ж добуваємо зараз, получається. І ми добуваємо ось до кеш і можемо його знімати. Nice. Прикол. А скільки в мене зараз є грошей? Давайте подивимося якось. Це можна якось глянути? У мене є зараз дев'яносто п'ять кеша. Непогано. Як я розумію, це долари. Можливо, а можливо, ні. Погнали до себе додому. Подивимося. Ага, у нас получається все чітко тут, як я розумію, по енергії. По майнінгу щось там трішечки майнить. А що воно майнить, якщо чесно, я й не знаю. Так, change card. Ага, туди-сюди. Так, тихо, не треба було її виймати. Нехай, нехай працює. Все, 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 хай гроші, гроші хай збирає. Давайте подивимося, що ми можемо подивитись в нашому інвентарі. В інвентарі нам нас нема нічого. Premium shop. Де ж мені взяти ще одну новеньку карточку? Так, premium shop я розумію. Так, я включив overclocking на двадцять п'ять хвилин, і за двадцять п'ять хвилин я буду назбирувати набагато більше грошей, чим зараз. Окей, погнали зараз в магазин, подивимося, можливо, ми там можемо придбати якусь відеокарту, плюс-мінус таку не дуже, але щоб вона нам фармила, фармила наші біткоїни. Погнали. Та, ось до я бачу відеокарти, я просто туди не зайшов, потрібно було забігти, подивитись. Ага, ось у нас відеокарти, а оце преміумні відеокарти. Ну, до преміумних мені, якщо чесно, далеко. Давайте поки обміняємо наші кеш. Так, що в нас по курсу? Курс іде вгору, погнали, обмінюємо. Все, заходимо сюди і дивимось. А, біткоін per second дуже мало, один ватт. Вона хаває три вати, а, сто шістдесят доларів це коштує. А скільки в мене взагалі є? В мене сто шістдесят шість. Оця якраз нам і підходить. Давайте ми її придбаємо. Опа, exit. Погнали додому ставити. Зараз ми її бистренько поставимо і будемо супер крутими хлопцями на районі. Але в чувака, он, дивіться, теж скільки всяких цих. Йо. А там далі нові левели, там далі щось нове можна брати. Обалдеть. Так, давайте поставимо поки що те, що можемо ми поставити, нашу відеокарточку. Так, а чого вона збоку стоїть так? Ти що, не можеш її засунути туди нормально? А ну, посунь її. <laughs> Хе-хе, братан. Так, що в нас по цим, по нашим біткоїнам? Трішечки фармляться. Супер повільно, супер потихеньку. Наш оцей щочик уже взагалі в шоці. Він ледве-ледве паше.
<laughs> Але щось, щось він може робити. Так, давайте подивимося, що ми можемо взагалі ще зробити. Нам по факту треба дуже багато столів для того, щоб е, складати туди відеокарти. Ми ще можемо таку штуку якусь. Ой-ой-ой, то сильно дорого, сто п'ятдесят тисяч доларів, то ще не для мене. Електричні штуки, то теж дорого. Сонячні панелі, вітряки, йо, скільки тут всього є. Так, ну це щось посадити можна. А що в нас взагалі по грошам? У нас є щось, е, у нас є шість доларів. Окей, за шість доларів ми точно нічого не придбаємо. Нам потрібно бігти туди і збирати, обмінювати наш кеш. Тут фішка в тому, не хто більше нафармить біткоїнів, фішка в тому, хто по якому курсу їх поміняє на долари, щоб уже потім можна було собі купувати різні штуки. Так, погнали. Бем. Що в нас по курсу? чотири п'ятсот. чотири п'ятсот це стабільний курс, як я розумію, але можна... Ох, йо, тут ще є Соляріс і Касар якийсь. Непогано. Ну, біткоін зараз, опа, піднявся, міняємо. Все. І він швидко почав падати. А ми поміняли добре, у мене шістсот шістдесят доларів. Погнали, бистренько зараз купимо ще якусь відеокарточку. Ось п'ятсот сорок. Да, п'ятсот сорок оцю ми купуємо. Бем, купили. У нас уже другий рівень, до речі, погнали додому. Додому, додому, додому. І зараз ми швидесенько купимо ще один стіл. Він сорок баксів ніби стоїв. А, а в мене лишилось сто двадцять. Ми навіть два стола можемо купити. Let's go. Так, build, table. Ставимо ще один стіл. І давайте ще один. Все, nice. Вибираємо цю відеокарту і погнала. Що ти там, фармиш нормально? Да. Обалдеть, отепер уже хорошо. Ну тут у чувака теж бистро фармиться, у нього набагато бистріше фармиться. Оцього вообще шок. У нього тисячний level, я не знаю, як він стільки назбирав. Він, мабуть, найкрутіший тут. Тут ось є leaderboard, є табличка, хто тут найпотужніший. Давайте подивимося. Давайте подивимось, як оцього чувака нік Фаркур. Він тут є? Ні, його тут нема. А, ні, можна ж полистати. Так він тут повинен бути. У нього ж теж Q T, і у нього Q T. А десь його тут чомусь нема. Чомусь нема його. Чомусь його тут нема, але мені здається, він би мав би тут бути. Можливо, вона обновляється, ну, не так швидко, як він збирає ці гроші. <laughs> Але я думаю, що він би міг би вже там бути. Так, до речі, що в нас по біткоїнам? Трішечки нафармилося? Зовсім трішечки. Пів одного біткоїна. Почекай, пів одного біткоїна, не поняв. Ну, якщо один біткоін там продається за чотири з половиною тисячі доларів, то половинка від нього це скільки? Дві з половиною? Це я так швидко нафармив, бо я купив нову відеокарту чи що? Це що за прикол? А ну пішли подивимося. Щось я вже навіть і не вірю. Невже це так легко? Що там по курсу? Це ми зараз можемо получити тисячу дев'ятсот кеша? Обалдеть. А, так це воно ще не сильно. Воно зараз виходить чотири п'ятсот чотирнадцять. Нам треба почекати, нам треба нормально почекати, поки підніметься. Ось до, пішло. Давай обміняємо. Бемк. І скільки в мене на балансі? У мене дві двісті. Почекай, а скільки коштує наступна відеокарта? Оця крута дві п'ятсот. Ммм. Наступна десять тисяч, сорок тисяч, сто тисяч, п'ятсот тисяч, два мільйони, п'ять мільйонів, дванадцять мільйонів, двісті сімдесят п'ять мільйонів коштує найкрутіша відеокарта. Але нам поки що потрібна ось ця. Нам потрібна ось ця відеокарта за дві з половиною тисячі доларів. Але нам, як я розумію, трішечки ще не вистачає. Що тут курс такий собі? Ну давайте поміняємо. А, тут ще є комісії. Йо.
А я й не знав. Можливо, не потрібно було міняти, але курс ось до трішечки піднявся. Давайте обміняємо зараз ще раз. Заходимо, купуємо цю відеокарточку, бемк, і погнали до себе на базу. Я думаю, що зараз, якщо ми її поставимо, то в нас пропаде світло. <laughs> І нам треба буде купити ще оту штуку, яка дає нам світло. Якийсь генератор чи що воно таке, трансформатор. Ну, щось типу того нам потрібно купити в будь-якому випадку. Давайте зараз поставимо відеокарточку. Бемк, mining device. Обалдеть, нормальний він такий, да, здоровий. Скільки я тепер фармлю? А фармлю я так непогано, я вам скажу. Фармиться вже взагалі хорошо. Фармиться чотенько. Started create is ready to claim. О, давайте відкриємо. Open. Будь ласка, щось потужне. Йо-йо-йо-йо-йо. Дивіться, скільки всього нам може випасти. Щось хороше. Оцей червоний, червону оцю відеокарту. Да, давай червону, вона бомбезна, давай. Та ну не синю. Та ну тільки не оцю відеокарту, вона ж погана. Обалдеть. Та це якусь ерунду нам дали. Що, що це таке вона? Та! Ха! Вообще шок. Ну ладно, давайте її поставимо, якщо що, потім продамо. Ну, бо оця це вообще шок. Оця хоч трішечки лучша, а оця я взагалі не пойму, що це таке. Якась вона окрема. Така, така не продається тут, тут таких нема. Окей, що в нас по, до речі, по світлу, по енергетиці? Получається, у нас яка штука? Energy balance. Е, скільки ми використовуємо? сто тридцять чотири вата. У нас чотириста п'ятдесят дає нам оця трансформаторна штука, триста шістнадцять ще є в кармані. Окей. Майнемо ми з такою швидкістю в секунду. Хм, непогано. А що по грошам у нас уже? Два біткоїна на балансі. Let's go, guys. Ми зараз, ми зараз стільки відеокарт накупимо. Що це буде шок? Ось як всіки в чувака, от стільки в нас буде. Погнали, два біткоїна. Обалдеть, два біткоїна в мене є. Let's go. Ідемо в обмінник, дивимося, що в нас по курсу. Курс поганий, надо чекати. Надо чекати, можемо отримати вісім триста. Непогано. Курс трішечки піднімається. Давай ще трішки догори. Блін, ні, не вниз, не вниз, друже, догори давай. Let's go, let's go, let's go. Опять вниз пішов, та ну. Але вже дев'ять тисяч кешу можемо получити. дев'ять тисяч кешу це хорошо. Ми ще майнимо потрішечки. А, да, получається, у нас тут комісія тридцять п'ять відсотків. Типу, ми би могли получити п'ятнадцять тисяч, але у нас комісія тридцять п'ять аж відсотків. Тому я навіть не знаю, чи є різниця, і наскільки, ну, ми продаємо, чи за більшим курсом, чи за меншим. Ми все одно комісію платимо у відсотках. А тим часом у мене вже майже чотири біткоїна. <laughs> Правда, оця комісія, вона мені не подобається. Дивіться, скільки забирає, шість тисяч аж. Це дуже дорого. Дуже дорого. Велика дуже комісія. Надо подумати над тим, щоб її прибрати. Можливо, чим більше я буду продавати, тим менше потім буде ставати комісія. Опа, полетіло до гори. Давай ще до гори. Ще до гори давай. Та ні, не донизу, до гори. До гори, будь ласка. Опять вниз полетіло, йо. Ну нічого страшного, нічого страшного. Ми фармимо. Опа, до гори. Давай ще трішки. Та ой, це шок вообще впало. І піднялось. Ну все, давай, продаємо. Скільки в нас тепер кеша на балансі? Давайте подивимося. У нас майже п'ятнадцять тисяч. Але я ж знаю, що тут є нібито відеокарта за п'ятнадцять тисяч. А, є за десять. Ну якраз нормально. А, в неї нічого собі, вона енергії хаває. А скільки в мене грошей лишилось то? Ще чотири тисячі. Давайте купимо, знаєте яку? Давайте купимо ще одненьку ось таку. Нехай буде.
Опа, п'ятий level у нас на базі. А можливо, з левелом проценти падають? Ні, проценти такі ж самі. Можна, до речі, продати, дуже хороший курс, дуже вигідно. Все, погнали додому, додому. Що по енергії у нас? триста шістнадцять є вільного, але ми купили відеокарту, яка хаває щось чотириста чи що. В общем, тут дуже дорого, тому зараз ми, можливо, і будемо купляти нову електричну штуку. три тисячі шістсот вона коштує, але то дорого. Так, давайте поставимо цю потужну. Поставили. Що в нас по енергії? Давайте подивимося. У нас вообще шок. У нас шок. Ефективність дуже маленька, дуже маленька ефективність. Треба прибрати, прибрати. Нема, нема енергії, нема енергії. Розумію, розумію. Як прибрати? Можна, можна тебе прибрати? О, прибрали. Все. Що в нас по енергії? Все, все хорошо. Майнінг ефективність дуже гарна. Так, думаємо, думаємо, що нам треба зробити. Кеша в мене чотириста. Енергію придбати можна чотириста ват, три тисячі шістсот. А в мене чотириста, да? Да, можна купити, можна купити. Давайте поставимо цю штуку. Бем. Оце вже непогано. Тепер можна ставити ці відеокарти. Оцю ставимо, оцю ставимо. Потім купуємо, значить, ще столи. Добре, що столи дуже дешеві. Можна їх прям ставити пачками і не жаліти грошей. Отако. Все. І ставимо сюди поки що всі відеокарти, що в нас є. Що в нас по енергії? Головне, щоб все було чітко. Ми майже всю енергію споживаємо знову. Майнінг ефективність не така велика, як могла би бути. Нам треба зараз підібрати трошки більше біткоїнів. Ну, два, в принципі, вистачає, і поставити ще один трансформатор. Цікаво, чи можу я, ну, його прибрати взагалі. Delete. Ефективність. Так я його... Я його продав, чи що я зробив? Почекай. Не хватає грошей, як так? Почекай. Я його просто продав? Я що, вообще чи що? Прибираємо карточки. Прибираємо, прибираємо. Ставимо цю звичайну. Хух, я не думав, що все буде так складно. Що в нас по енергії? Поки жити можна, поки жити можна. Окей. Тоді погнали зараз, продамо все, що в нас є. І просто купимо нормальну таку енергетичну штуку. Як я поняв, бо по-другому взагалі ніяк. Взагалі. Цікаво, що тут в преміумних? Давайте зайдемо, подивимося. Преміум коїни. двадцять п'ять біткоїнів за секунду? вісімдесят. А, то нормально, преміум коїнси, да, преміум генератор. Все для преміум чуваків. О, курс, курс, бомба! Продаємо. Курс був потужний. Давайте зайдемо і зараз будемо просто продавати. Можна ще раз відкрити? Будь ласка. Опа. Курс ще хороший, ще хороший. Просто будемо міняти. Все, що можемо, все міняємо. Поки курс бомба, сидимо тут, заробляємо грошики. чотирнадцять тисяч є. Курс ще піднімається. Йо. Просто виносимо гроші з цього, з банкомата. Погнали тепер до бази. Нам треба купити нормальний електричний генератор. Нащо я його зламав? Я ж міг погано поламати. В інвентарі його нема. Це просто шок. Який я? Що я наробив взагалі? Що в мене по грошам? У мене п'ятнадцять тисяч, можна купити ось цю штуку. Давайте її поставимо ось до десь тут. Отако. Да, все поставив. Чітко. Тепер можна нормально поставити відеокарту сюди. І що мені скаже енергія, ефективність її?
триста відсотків. Зараз воно обновиться. двісті шістдесят відсотків все ж таки. У нас е, кіловат є енергії, один і три кіловата. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Тепер зато нормально можемо фармити. Да, фармиться хорошо. Якщо чесно, взагалі пушка. Але є великі проблеми в нас з енергією. По-любому. Надо щось з нею придумувати. Енергії потрібно ультра багато. І на ню треба теж вкидувати нормально грошей. Дешево все просто так не вийде зробити. Є ідея за двадцять одну тисячу купити ось на два і два кіловата генератор такий. В цілому, може, і треба його зробити таким. Не знаю. Так, народ, курс вроді трішечки підіймається, але він все ще поганий. І ще мене дуже вбиває ця комісія. Я скільки фармив цей біткоін і міг би заробити сімдесят шість тисяч, а получив тільки п'ятдесят. Це шок, це просто шок. Як я поняв, отримати тут гарний курс майже нереально і треба, щоб дуже сильно пощастило. Опа, пішло, міняємо. Все, міняємо, забуваємо. Що в нас по балансу? Баланс чогось у мене обнулився. Тут появився ще якийсь чувак, дивіться, скільки в нього, обалдеть. Давайте обновимо. У мене все рівно баланс мій не пишеться. Окей, давайте зайдемо. Так, що ми можемо купити? За сорок тисяч точно ми купувати, напевно, не будемо. У мене ж не буде просто з енергії. Ну, як не буде енергії? Чи... А ладно, байдуже, все, придбали. Кешу у мене все обновилося. два і два, двадцять дві тисячі в мене є. Окей, двадцять дві тисячі, двадцять дві тисячі. Build, двадцять дві тисячі. Що ми можемо побудувати? Power генератор можемо купити. Непогано, непогано, уже, уже хорошо. двадцять дві тисячі то непогано. Давайте обміняємо. О, курс, тільки бомба! Тільки я все обміняв і курс пішов бомбезний. Надо все здавати, просто все здавати. Поки такий курс, чого ж я не дождався? Я скільки ждав, народ, я хвилин десять чекав, сидів АФК. Курс взагалі не підіймався. Ладно, все, пішли. Нам треба до бази. Що в нас по грошам? По грошам у нас тридцять одна тисяча, на генератора точно вистачить. Let's go. Ну ось цей чувак просто, він, напевно, обалдеть скільки получає. Дивіться, скільки в нього генераторів. І він саме на цих фар... Мить. Бета-тестер. А, це типа адміна. І в нього шок. В нього там дивіться, скільки всього, це капець. Ладно, нам поки що треба сюди. Нам треба поставити нормального генератора. Так, build, нам треба енергія. Power генератор. Отакий нам треба. Будемо робити точно так, як робить він. Отако збоку ми його і поставимо. Отако бемк. Купили. А потім електричного цього щитка теж треба придбати. Купили. І що ще? Що в нас осталось по грошам? Дві тисячі всього-навсього. Ладно. Давайте хоч поставимо нормальну відеокарту. Silver відеокарт. Так, енергія. Срочно дивимося. Все чітко. Nice. Все просто бомбезно. Добувається класно, енергії хватає. Поки що, до речі, ми можемо майнити тільки біткоін, але мені здається, що потім ми ще можемо і інші валюти майнити, які там теж є. Тому потім взагалі все буде супер. А зараз, наразі, ми отримуємо дуже багато. Дуже багато ми вже фармимо, порівняно з тим, що було в нас раніше. Просто це шок, уже шість біткоїнів майже є. Уже є шість. Обалдеть. Ну мені ще, щоб просто зайняти всі оці штуки, це треба ще стільки грошей, стільки енергії. Йой, як тільки подумати, ладно, пішов я дивитися хороший і бомбезний курс, щоб обміняти той самий біткоін. Опа, народ, біткоін іде вгору, міняємо відразу. Скільки я там поміняв, я навіть не побачив. п'ятдесят одна тисяча в мене є на балансі. Я знаю, що я зараз куплю відеокарту за сорок тисяч. Якщо я її куплю за сорок тисяч, Угу, давайте подивимося. сорок тисяч, півтора кіловата вона буде хавати. Максимально скільки хаває? сімсот п'ятдесят кіловат. І сто чотирнадцять біткоїнів в секунду вона добуває. Обалдеть, це просто шок. Можливо, таку купити? Diamond. Хм, надо подумати, надо подумати, сто тисяч нафармити, але ще ж потім на енергію надо нормально нафармити. М-м, ладно, ладно, будемо збирати. Хух, народ, я тут наторгував як міг, і зараз у мене на балансі сто тридцять шість тисяч доларів. А все це було для того, щоб придбати ось цю крутецьку камеру. Бем! Мені навіть ачівку дали. Досягнення, бейджик, let's go. Що в мене там хоч по грошам лишилось? тридцять шість тисяч. Хух, хоч на світло буде заплатити. Обалдеть у чувака. Він просто сидить і торгує. Дивіться, скільки у нього цих даймондових, скільки він заробляє, скільки в нього цих генераторів. Ось така штука в нього є. Я навіть не знаю, навіщо вона, але просто шок. У нього все в цих даймондових. Все абсолютно. Я, я не розумію. С Д А у нього нік. Скільки він фармить? Непогано він фармить. тридцять перший рівень. Можливо, коли я дойду до тридцять першого рівня, в мене буде теж така сама штука. І, до речі, у мене новий крейт випав мені. Давайте його відкриємо. Давайте цей раз ждать не будемо. Skip. Електричний бокс. Опа, почекай, він хороший хоч? А, це самий поганий, це самий галімий, йо. Ладно, давайте його поставимо, нічого страшного в цьому нема. Хоч якийсь, то буде. Бо все рівно я хотів придбати ось такий. Оцей мені точно буде нужен. Цей потрібен максимально. Ставимо його. Я, правда, поставив його криво. А, ну, все як завжди. Так, що в нас е, далі по грошам лишилось? Лишилось ще у мене п'ятнадцять тисяч, тому давайте ще купимо ось цей, напевно. Так, давайте його поставимо тут. Чи, можливо, не будемо ставити? Давайте поки не будемо, давайте поки, знаєте, що зробимо? Давайте поки поставимо свою новесеньку відеокарту. Бемк! Nice! А вона обалденна. Що в нас по кіловатам? В принципі, нібито вистачає. Нібито все чітко. Це найголовніше. Найголовніше те, що тепер у нас все потужно. Фармимо ми нормально. Зараз трішечки менше, тому що у мене буст кінчився. І тепер я фармлю, в принципі, як і всі люди. Але потім я зможу ось цю штуку нажати через двадцять чотири хвилини, і все в мене знову попаше супер швидко. Але, народ, це вже буде в наступних серіях, якщо ви будете ставити тут дуже багато вподобайденів, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і не забувайте про телеграм-канал. Всім пока!